Чуєш, а що означають ці слова? Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. Так ти прочитай далі, і ти все зрозумієш. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не зрозумів. Якщо пророки чи вчителі, які навчають Слова Божого, насправді є істинними, ти пізнаєш по їхніх плодах те, як вони живуть, що вони говорять та як вони навчають, тому що добре дерево дає добрий свій плід, і так говорить Слово Боже, але ті лицеміри, які не є насправді істинними пророками і вчителями, всередині є хижими вовками, тому що погане дерево – це так, як людина дає поганий свій плід.